Вітаю всіх на каналі Авель Мортуї. Сьогодні ми розглянемо декілька політичних запитань. Потім я ще розповім, чому ви не повинні і чому вам не потрібно виконувати ритуали самостійно, якщо ви десь знайшли їх в інтернеті. Почнемо з питання. Жахливі обстріли України. Трагедія у Кривому Розі. Вони навмисно вдарили по дітях чи ні? Так. В принципі, я можу сказати, що ситуація навмисно не була вона підлаштована. По карті Мір, да, ми можемо сказати, що вони знаходились просто от в зоні, куди долетіло. Тобто, по факту, воно просто туди попало. Наміру ніякого зацепити конкретно дітей у них не було. Чи буде це продовжуватись? Ще буде трохи. Трохи це скільки? Можна мені? Більш конкретні відповіді. В періоді шести. Від шести до восьми. Да? От, шість, вісім, сім а, днів. Вірно. Що чекає місто далі, чи будуть ще трагедії? О, тут, бачите, опередив питання, зразу вже і відповів. Обстріли інших міст України, зокрема Києва, чи досягли вони своїх цілей? Так. Що Житомир? Можуть бути якісь неочікувані прильоти в Житомирській області, може навіть по самому Житомиру. Київ буде. Харків. З Запоріжжя ситуація має стати легше і в Х. Що з Хмельницьким? З Хмельницьким все в порядку. Херсон. З Херсоном ситуація поки що непонятна, але там обстріли продовжуються. Відступати від нього в результаті будуть.
Ну, в принципі, отак от по містам. Що мені прямо сказали, які міста назвали, то я вам і відповів. А, чимало екстрасенсів бачили трагедію в Києві. Чи буде вона у Києві, чи це вже програлося у Кривому Розі? Чи буде ще летіти на Київ або інші міста? Вже виходить, відповів, буде летіти. І трагедія, яка трагедія, велику трагедію бачили, трагедію бачили, це вона чи не вона? Буде ще. Це не вона. Ці події змістилися якимось чином дату завершення війни, чи впливають вони ще на щось? Цікаве питання. Так, на закінчення війни чи повпливали ці події? Я думаю, що ці події більше не на закінчення війни впливають, а на окови, які налагаються на державних управлінців, які вирішують ці питання. Правильно. А, я думаю, що їх, от конкретно там, чи Зеленського, чи того, хто займається воєнною справою, підганяють до того, щоб закінчити війну. Тобто, скоріш за все, нам інші держави вже бажають, щоб вона закінчилась, а ми почему-то що-то затягуємо. Для чого ми це затягуємо? Не провернули всі плани з бюджетами і з грошима, які хотіли, і хочуть їх швидше провернути. А ще ми не готові до закінчення війни з а, точки зору захисту оцих політичних еліт. Тобто не буде кому їх захистити, щоб не почались майдани. Тобто, скоріш за все, зараз починають е, якось реформувати м, і Т Ц К, може їх навіть підривають, да, їх підривають. Це роблять наші же люди для того, щоб прикрити е, сраки ТЦКшників. Тобто так знищують інформацію і докази. Так. Чому така слаба реакція світу на обстріли? Навіть м- не називають ракети російськими. Хм. А хіба в світу? Якесь питання з заковирочкою. Я думаю, світ тут все нормально розуміє. Може, це Росія не називає свої ракети Росії? Ага. Ага.
Вони видумують якісь домисли, починають їх вдупляти своїм людям. Як це впливає на світ? Чию увагу питаються повернути? Повертаються. Намагаються зараз звернути увагу світу більше з нашої війни на якісь інші події в інших державах для того, щоб не було дуже очевидно, а, тих, очевидно видно тих домовленостей, які заключали. Угу. Яка справжня реакція Трампа на ці трагедії в Україні і як це буде мати наслідки для України та Росії? Ну, це я вже як міжнародник можу сказати, що йому взагалі по барабану. Він займається цим тільки зі сторони своєї вигоди, явно не для того, щоб нас спасати чи нам допомагати. Він хоче обілитися перед своїм населенням як президент, він хоче показати якусь свою владу на міжнародній арені. І під час війни не вагітні, не діти нікого не хвилюють насправді. Ну, така реальність. Мене хвилюють, то просто така ситуація. Ці обстріли, обстріли – це примушування Зеленського піти з посади президента, чи воно як тиск для більш вигідних для Росії умов? Росія вже умови свої отримала. Я думаю, що це більше тиск може бути на Зеленського. Угу. Сонце, Ієрофант, десятка кубків. Страшний суд на дні. Тобто йому вже якби натякають, що пора покидати свою локацію, покидати своє місце і вже ждати нових управлінців в державі. Що буде найближчим часом в українській політиці? Чи є ймовірність витоку інформації щодо наших планів, зради когось з вищого керівництва чи вбивства відомих особистостей? Вбивство відомих особистостей вже було. Буде ще. Ну, не так очевидно. Зраду когось з вищого керівництва ми не підставлять. Когось знайдемо ми такого одного чи двох. Ну, який виток інформації про з наших планів може бути? Як можна? Як інформація може витекти, коли вона нова не видумується і вона вже вся завчасно узгоджена? Це нелогічно. Якою буде ситуація в Кремлі? Можливо, якісь зміни? Які в них плани щодо України і щодо світу? Кремль.
Ні, по картам нічого не видно. В Кремлі можуть бути зміни в управлінні державою. Я думаю, що Путін реально вже не, до, не, ну якби не затримається там ще на дуже довго. Я не буду сказати, що він там боліє, вмирає, чи вже вмер. Це такі, знаєте, доволі дивні питання. Ми не говоримо про теорію змов зараз. Коли зміниться влада Росії, чи змінить вона щось це? От, бачите, я опереджаю вопроси. Якщо так, то чи має він наразі вплив на прийняття рішень? Чи за нього вирішує все тіньове керівництво башт Кремля, чи хто це? Тіньове, я дивився Путіна, я дивився, що ним управляє. Да, за нього вирішують всі питання, за нього вирішує питання над ним стояще. Хто це робить і з чиєї це подачі, сказати я не можу. Просто не можу. Я не то, що не можу, я не хочу переходити дорогу определенним людям і силам. Чи розпадеться колись Росія? Ні. Три найбільші загрози для українців весною. М-м. Після Пасхи у нас загрози з обстрілами. На Пасху може стихнути. Авіація. Підключить Росія авіацію. Я не знаю, чи до, чи після Пасхи. Постраждає якийсь стратегічний об'єкт в Києві. Три гарні новини для українців весною. Попробуємо. До кінця весни ми все вже будемо розуміти, розуміти, ми вже все будемо бачити, і ситуація дуже сильно зрухається вперед. Рицарь жезлов відбиваємо якісь напади, колісниця це виходить дуже швидко, тобто це буде зримо і відчутно. І правосуддя ми закінчуємо цю ситуацію. Друга ситуація, яка у нас буде весною позитивна.
Ми побачимо чиюсь казнь чи чиєсь покарання. Я не знаю, чи це покарання від вищих сил до людини, чи це буде його, чи його отравлять, чи він сам з життям розпрощається. Хто це, я не можу сказати. Но буде людина, яка політично, да, відома, і вона таким от чином постраждає. Можемо знати, що це один з главних е, негативних людей, які впливали негативно на наші події. Ох, яка, а який оборот речі. І будуть наметуватися вибори. От оце все, якби три позитивних новини у нас виходить. По політичним питанням у мене все закінчено. Зараз я розкажу вам, чого не треба робити ритуали з інтернету чи інших а, практиків, які їх дають відкрито. По-перше, коли вони видають свої ритуали, вони роблять це в своїх інтересах і інтересах своєї сили. Да, то есть прийдіть ви на перехресток, прийдіть ви на кладбище, щось там положіть, щось там скажіть. У вас немає ні зв'язку, ні дозволу цього робити, ні зв'язку з силою, ні дозволу цього робити. А, і, скоріш за все, ви причините собі достатньо велику шкоду, якщо не всій своїй сім'ї. А якщо вам це сказав практик зробити, який, з яким ви співпрацюєте, да, тобто може, можуть бути моменти, коли людині треба дозакінчити ритуал самостійно, чи почати його самостійно, і потім його закінчує практик. Таке можливо, але це явно не загально публічна інформація, тобто воно буде даватись в індивідуальному ключі. Саме гірше, що можна зробити, це використовувати там свою менстру на привороти на кладбище, чи бити собі пальці, пробивати мізинці і мазати кров'ю, капати на перехрестя. Тому що ви до себе підв'яжете таку кількість нечисті, з якою потім справитись не будете способні. І потім будуть дуже великі питання, що ж я своє приворот получила і за що мені наказання у виді ракових опухолей или других проблем з женським здоров'ям, кісти і все тому подобне. Потрібно розуміти, що сили, які так легко відкликаються і знаходяться на перехрестях, іменуємо бісами, чертями і, в принципі, нижчими інфернами, вони зазвичай дуже швидко виконують роботу, вони дуже швидко дають результат. <laughs> Але якщо ви не вмієте з ними домовлятись, цей результат буде за непомірно велику ціну, яку, скоріш за все, ви знати не будете. В принципі, якщо ми бачимо яку, якогось практика, який там чи в Тіктоці, чи в мережі говорить, там, підіть на перехресток, зробіть ритуали і скажіть, там, п'ятак, п'ятаку, визиваю черта, тра-та-та-та-та-та. Такого е, робити вообще взагалі не потрібно. І на такій людині, якщо вона це публічно виносить, е, треба ставити хрест. Тобто він не може бути нормальним практикуючим, він не може вам нічим допомогти. Скоріш за все, він е, от із того ряда відьм колдовок, за яких так сильно практиків не люблять, які е, поганять людям жизнь.
У них така робота, вони не можуть інакше вижити. В якийсь момент такі люди сіли на контракт чи а, дуже сильно не здали завдання чи випробовування вищій силі. І вони були лишені можливості генерувати енергію, тобто своєї творчої божественної іскри, так як вони не вміють використовувати її раціонально. І після цього вони можуть існувати тільки за рахунок підпітки від других людей. Чим більше на контракт посадиш, тим тобі буде лучше. Ми вже можемо, сходя з моїх слов, з публічних практиків трохи зрозуміти, хто є хто і хто чим займається. Будьте обережні, будьте здорові і миру. Бажаю всім благ. До побачення.